Привіт! Я Іра, керівник відділу по роботі з клієнтами в чаті. Моє перше правило: в будь-якій незрозумілій ситуації роби те, що повинен робити саме в цей час, і паралельно пропрацьовуй додаткові сценарії. Саме цей принцип і правило спрацювало 24 лютого і, на мою думку, допомогло не запанікувати, а спланувати подальший формат роботи. Моє друге правило – багато та невтомно інвестувати в команду. Я навчаю, довіряю, підтримую, але не заважаю. Роблю максимум, щоб кожен почувався впевнено та був готовим до відповідальності. Результат цієї роботи особливо яскраво відчуваю в моменти нових викликів для моєї команди. З такими питаннями кожен працював так, ніби це було по типу «Чи працює сьогодні магазин?». Ніхто не втрачав свідомість, а я була впевнена, що кожен клієнт, волонтер чи військовий отримає рішення. Моє третє правило – приймаю рішення не від заданих параметрів, а від бажаного кінцевого результату. Тому я завжди придумую декілька сценаріїв розвитку подій. Ось і тут. Маючи дані про скорочення обсягів звернень, я одразу розглядала декілька варіантів: звільнити половину штату, звільнити 30% та зменшити зарплату на третину, залишити мінімум співробітників, що потрібні саме на сьогодні. Саме тому я скоротила не половину, як інші відділи, а обрала другий варіант. А в момент, коли ми повернулися до довоєнних обсягів, answer rate не зменшився ні на відсоток. Я знайшла той баланс між кількістю оптимізованих співробітників та фактичним прогнозом по навантаженню. Моє четверте правило – дій та розвивайся щоденно. І свою команду так закликаю робити. А поки ми працювали, в корпоративних чатах почали з'являтися повідомлення, як виїжджати родинами, куди та як перетнути кордон. Усіх лякали переповнені вагони та затори на дорогах. Мною був створений телеграм-канал для біженців. Ми збирали досвід колег від тих, хто вже виїхав, був в дорозі, а згодом і повернувся додому, і надавали перевірену інформацію усім. Знали, де залишилось паливо в Хмельницькому, чи може виїхати дитина без дозволу батьків і як обміняти гривні в Німеччині. З нашою допомогою переїхали 323 сім'ї, 7 собак, 3 кота та 1 папуга. Описали, як облаштувати побут в 28 країнах світу. В каналі був чат, де ми відповідали 24/7 і провели більше тисячі консультацій. Підводячи підсумки, що допомогло мені? Я не панікувала, приймала виважені рішення, залучала команду до активностей та не боялася брати нові проекти. Вважаю, що тим кращий менеджер, чим більше його кругозір.